Добрий день. перше жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами дві яблуньки сорту Гала Маст. Дуже врожайний сорт. Красивим рум'янцем. Кожен рік з врожаєм. З другого року від посадки. Там в мене їх три деревця, оце два і там ще одне, це підщепа М дев'ять. Такі невеликі середнього калібру яблука. Ну от дощі у нас ідуть. Хоча й в прошлому році такі були тріщинки іноді на них. Оце що таке. Такі яблучка. Їх треба було трошки раніше обірвати. Ранньозимовий сорт або пізньоосінній, так сказати. Такий красивий рум'янець. Смачне яблучко зараз можна їсти. Ну, воно не сипеться, бачите? Подобається мені цей сорт. Десь так до Нового року його треба з'їсти. Тут врожай непоганий. З кожного деревця десь кілограмів по, по десять, по десять, можливо, трохи більше. Такий рум'янчик на ньому красивий. Такі середнього калібру яблучки. сто вісімдесят п'ять, сто п'ятдесят, двісті грамів десь так. сто сімдесят чотири. Така м'якоть жовтувата, соковите, готове до споживання. Середня щільність. Зараз воно солодше від Хоні Кріспа. Кислинки майже нема. Ну, нема, можна сказати. Легесенька така, чуть-чуть. Хороший смак. Такий специфічний сортовий аромат. Хороше яблучко. Так, галамаст з одного деревця обірване. Тут кілограмів з дванадцять. Ящичок повен і не повен. Кілограмів дванадцять. Ну і ще друге деревце обірвемо, просто темніє зараз, не видно буде. Так, з двох деревців десь кілограмів двадцять п'ять. Третій рік від посадки, галамаст, непоганий сорт.